Привіт! А чи відомо вам, що Ferrari у 60-х роках розробив і випускав мікроавтомобіль «Всюдихід»? Коли ви чуєте слово «Ferrari», перед очима одразу спалахують оптічні суперкари, що мчать трасою Монца. А тепер уявіть, крихітний квадратний автомобільчик із моторчиком від газонокосарки, який весело стрибає по калюжах і виглядає, ніби його намалювала дитина. Знайомтеся, Ferves Ranger. Отже, Італія, 1966 рік. На туринському автосалоні представлений маленький дивний автомобіль на крихітних колесах, схожий на суміш луазика, уаза-головастика і радянської інвалідки. Проте в цьому кумедному кузові ховалися позашляхові властивості. Назва марки Ferves розшифровується як Ferrari Veicoli Speciali, що перекладається як спеціальні транспортні засоби Ferrari. Чекайте, це що, Ferrari після того, як виробник тракторів Lamborghini випустив швидкісні авто, вирішив його потролити і у відповідь почати робити спецтехніку? Було б цікаво, але ні. Компанію Ferves заснував не Енцо Ferrari, а інженер Карло Ferrari, який не має ніякого відношення до виробника культових спортивних авто з Маранелло. Але ніякого порушення авторських прав не було. Справа у тому, що прізвище Ferrari, яке означає коваль, досить поширене у Італії. У наш час у Італії майже 200 тисяч людей з таким прізвищем. Карло Ferrari хотів зробити дешевий, компактний позашляховик для фермерів, рибалок і тих, кому потрібен був транспорт і в бенкет, і в світ. І він створив Ferves Ranger. Але заждіть, що це за емблема у Рейнджера? На геральдичному щиті зображено здибленого бика. Це ж якийсь мікс емблем Ferrari та Lamborghini. Та що взагалі собі дозволяв цей Карло Ferrari? Схоже, він все ж намагався примазатися до слави цих відомих марок. Але ж знову таки все у рамках дозволеного. Здиблений бик на щиті – це герб міста Турин. Саме у цьому місті, яке є центром італійської автопромисловості та батьківщиною вермуту, хлібних паличок та кави еспресо, і знаходилася кузовна майстерня Ferves. Рейнджер був чотиримісним автомобілем з відкритим верхом, з рамою, до якої кріпилися панелі з листової сталі, з'єднані заклепками. Лобове скло можна скласти вперед, як у класичного армійського джипа. Для захисту від негоди чи сонця встановлювався м'який тент. Двері були зйомні і на перших авто відкривалися проти руху. Пізніше двері вже відкривалися, як у сучасних авто.
Довжина Ranger всього 2,6 метри, тому він нагадує дитячі педальні машинки з 80-х. Вага 550 кг, тож двоє дужих рибалок могли його перенести через струмок. І це не жарт, бампери цього авто зроблені у вигляді поручнів. Побудований на основі механіки Fiat, Ranger використовує підвіску та гальма від Fiat 600, а двигун і рульове управління взяти від Fiat 500. Двоциліндровий двигун з повітряним охолодженням був розташований позаду. Об'єм двигуна всього 500 кубиків, потужність 18 кінських сил. Максимальна швидкість близько 75 км на годину. Але ви навряд захочете гнати цього малюка швидше за 60, бо двигун починав верещати як розлючений джміль. Коробка передач механічна, чотириступенева, а передні і задні підвіски незалежні, з гвинтовими пружинами. Передачу трансмісії було знижено, щоб водій міг дістатися тих місць, куди він хотів. Пропонувалися дві версії – пасажирська «Нормал» та вантажна «Карго» з вантажопідйомністю 300 кг. Спочатку випускалися версії з колісною формулою 4х2, а у 68-му році вийшла поліпшена повнопривідна версія 4х4, де можна було підключити передній міст. Обидві версії мали задній диференціал, що блокується вручну. В деяких версіях 4х2 диференціал фактично не блокується, а імітація блокування реалізована за рахунок гальм. Це дозволяло в разі втрати зчеплення одного з коліс блокувати його за допомогою спеціальних важелів, розташованих біля ручного гальма. Повнопривідна версія відрізняється від версії 4х2 трохи збільшеною колісною базою, габаритною довжиною більше на 20 см та важче на 70 кг. Можливо, на створення цього авто мав певний вплив австрійський культовий міні-всюдихід Хафлінгер. Принаймні за конструкцією підвіски Ranger схожий на нього. А також у нього такий самий розмір шин, як у Хафлінгера. Але у українців, звичайно ж, виникне бажання порівняти це авто з відомим нам Луазом. Звичайно ж, навіть маленький ЛуАЗ на фоні цієї італійської букашки виглядає солідно. ЛуАЗ – це все ж справжній всюдихід, а Ferves Ranger – це скоріше багатоцільовий автомобіль для активного відпочинку. У Італії подібні авто називають сп'яджіна, тобто пляжний автомобіль. Але перед тим, як порівняти ці авто, не забудьте поставити відео лайк і підписатися на канал Авто Ера. Так ви допомагаєте просуванні цього контенту у незбагненних алгоритмах YouTube.
Що ж, порівняємо повнопривідну версію цього мікроферрарі з ЛуАЗ 969. Волинянка на 60 см довша, її найлегша версія на 340 кг важча. Перші ЛуАЗи мали двигун на 30 кінських сил, що на 12 конячок більше, ніж у італійця. Дані про кліренс Фервеса ніде не вказані, але, гадаю, у ЛуАЗа він більший. Діаметр колісних дисків у Волині на дюйм більший. На відміну від незалежної підвіски італійця, у ЛуАЗ вона залежна. Ідея Ferves Ranger була крута – створити доступний позашляховик для італійців, які у ті часи жили не дуже багато. Але фермери та рибалки не оцінили новинку. Чому? Ну, по-перше, двигун з повітряним охолодженням любив перегріватися. Краще б все ж встановили двигун з рідинним охолодженням від Fiat 600. Але ж економили на всьому заради низької ціни. По-друге, динаміка була, м'яко кажучи, пенсійною. По-третє, селяни хотіли щось міцніше, а не іграшковий джип. Тож виробництво довелося згорнути. Ferves Ranger випускався до 71-го року. Всього випустили близько 600 авто, але до нашого часу дожило близько 50 екземплярів. Тож за відреставровані авто можуть просити 20-30 тисяч євро. А у 2019 році жовтий екземпляр був проданий на аукціоні у США за 196 тисяч доларів. Ranger був єдиною моделлю, яка встигла випустити компанія Ferves. Але історія на цьому не закінчилася. Ті самі інженери, які створювали Ranger, пізніше розробили ще один подібний автомобіль – маленький всюдихід з компонентами від Fiat. Він випускався іншою компанією, як Самас Єтті. На нього навіть намагалися встановити 6 колес. Ferves Ranger – це не просто машина, а ціла філософія. Він створений для тих, хто хоче їздити повільно, насолоджуватися життям і не перейматися, що скажуть сусіди. Це італійський жарт на колесах, який поєднує простоту Fiat, дух позашляховика і трішки фермерського шарму. Він не конкурує з Ferrari чи Lamborghini, але точно попадає у номінацію «Наймиліший автомобіль 60-х». Друзі, пишіть, що думаєте про Ferves Ranger та взагалі про подібні мікровсюдиходи часів, коли автомобілі були автомобілями, а не гаджетами на колесах. Дякую спонсорам за підтримку каналу. А ті, хто хоче долучитися, можуть знайти, як це зробити у описі під відео, або ж просто натиснути кнопку «Спонсорувати». Зараз це лише символічні 70 гривень на місяць. Бажаєте разово більше? У описі є картка або BuyMeACoffee. А на цьому поки все. До зустрічі!